<clears throat> Ви знаєте, я дуже багато разів чув, і в нас Україна, наша держава, вона все-таки є християнською країною. Переважна більшість населення вважає себе християнами, православними, католиками, ну і частина протестантів. І на фоні цього дуже часто я чую фразу від людей «на все воля Божа». От це дуже така хороша формула «на все воля Божа». Це так, як перекись на рану налить, і наче ти вже полікував. Ви знаєте, дорогі друзі, але Слово Боже розкриває нам ширше цю формулу. В Слові Божому написано, що воля Божа є на те, щоб ми завжди раділи, без перестанку молилися і за все дякували. В першому посланні Солунян, п'ятому розділі, шістнадцятим, сімнадцятим, вісімнадцятим віршом написано: завжди радійте, без перестанку моліться, за все дякуйте, бо така воля Божа є про вас в Ісусі Христі. Тому, якщо ви колись чуєте фразу «на все воля Божа» і хочете нею, знаєте, людина хоче нею підбити всі підсумки і закрити розмови про Бога, то на все воля Божа тільки розпочинає роздуми про Бога, бо насправді воля Божа, вона дуже глибока, широка і висока. Тому що в Божих планах для кожного з нас дуже багато пунктів. Тому хто ще не приступив до життя по Божому плану, подумайте, чи на це є воля Божа. Ви знаєте, друзі, і сьогодні у нас незвичайні обставини, сьогодні у нас незвичайна е, тема, інтер'єр і так далі. Сьогодні ми хочемо подякувати Богу і не тільки за урожай. Е, майже в кожному народі є якісь свята, традиції і е, дякувати небесні сили за дари природи. Друзі, це є навіть в язичницьких культах. Поїдьте десь в далекі країни Африки, ви побачите, що там по-любому на, на, кам-, на якийсь камінь кладуть якісь плоди, палять щось, танцюють і, і піднімають руки до неба. Це закладено в людині, бо людина дуже залежна від того, що дає земля. Тому, дорогі друзі, якщо ми сфокусуємося тільки на подякувати Богу за урожай, то ми не далі від, відійдемо від тих неосвічених племен, які не розуміють, який Бог, як дається врожай і так далі. Я навіть більше скажу. В Слові Божому написано, що людина, яка не дякує і не дякує Богу за все, у неї в голові починаються необоротні процеси. В діях апостолів, апостол, в Римлянам, точніше, посланні до римлян, апостол Павло написав, записав такі слова про те, що люди, розуміючи, що є Бог, не пізнали його, але коли не прославили його як Бога, не дякували йому в серці своєму, то їхній розум змарнів, знікчемнів, змарнувався. Тому, друзі, якщо ми, люди, які живемо сьогодні в Україні в дві тисячі двадцять третьому році, не просто не будемо дякувати Богу, а не будемо свідомо поклонятися Богу за те, що Він зробив для нас, то наш розум буде нікчемніть. Е, і ви знаєте, три тисячі вісімсот років тому була написана, я зараз зачитаю, буквально декілька віршів.
І ви повинні назвати мені країну, про яку це було написано. Бо Господь Бог твій вводить тебе до краю хорошого, до краю водних потоків, джерел та безодень, що виходять в долині на горі, до краю пшениці і ячменю, винограду, до краю, де, не, де з подостатком будеш їсти хліб, де не забракне нічого, до краю, що каміння його залізо, і з його гір добуватимеш мідь. І ти будеш їсти і наситишся, і поблагословиш Господа Бога свого в тім добрім краї, що дав він тобі. Друзі, про яку країну це написано? Добре, ми не знаємо. Скажіть, будь ласка, в ті, ті, та країна, в якій ви живете, відрізняється від цього опису? Що у нас немає, що тут описано? Залізо є? Руди добуваємо? Друзі, корисні копалини є, ландшафт є, гори, ріки, джерела, все є. Їмо хліб, пшениця, ячмінь є? Є. Ви знаєте, я коли був в Німеччині, мій знайомий, який ніколи не знав про Україну, каже, слухай, виявляється, Україна дуже багато чого експортує. У нас, каже, по роботі тої сировини немає, бо з України, того немає, бо з України. Пів Африки, виявляється, їсть наше зерно. Дорогі друзі, так оці слова були написані про Ізраїль і для народу ізраїльського. Коли Бог вас введе в ту землю, де це все є, то ви будете їсти, збирати врожай і ви насититесь. Але ви од- одразу повинні дякувати за це Бога. Бог навіть, знаєте, не ставить це, що, ну, можливо, з вас хтось е, захоче помолитися Богу. Я працюю на роботі, і в нас багато хлопців, які не ходять з зібрання. І ви знаєте, мені якось дивно, коли я стою перед їжею і молюсь, і мені навіть уже незвично, коли людина сіла і починає їсти, мені наче щось не вистачає. От ти сів і зразу бля-бля-бля-бля-бля. І Бог так само, Він до цього не каже, ти будеш їсти, наситишся і поблагословиш. Ти поблагословиш, я сказав. Друзі, у Бога немає в розумінні, що ти просто будеш їсти. Будем, станем есть пить, ибо завтра умрем, є такий вислів, знаєте? Тому поблагословиш Бога. Але, дорогі друзі, наступним віршем написано: стережися, щоб ти не забув Господа Бога свого, щоб пильнував Його заповіді, закони Його і постанови Його, щоб коли ти будеш їсти і наситишся, і добрі доми будувати, і осядеш в них, і худоба, і так далі, щоб не загордилося серце твоє, і щоб не забув ти Господа Бога, який вів тебе рукою великою до цього дому. Друзі, ви вибирали, в якій країні народжуватися? Чим ви заслужили народитися тут, де є річки, гори, де є урожай, а не народитися там, де один місяць тепла в році? Або де, щоб добути воду, йдуть з ржавою каністрою дванадцять кілометрів. А зараз так люди живуть. Ви заслужили це? Ні, я не заслужив. То наступне питання, яке в нас повинно бути, стережися, щоб ти не забув Господа, не сказав, я Тут. Це я зробив. Стережися. І в Римлянам написано, це наслідки нікчемного розуму. За те, що пізнавши Бога, не прославили як Бога і не подякували, то видав їх Бог перевернутому розуму. Люди змарніли своїм розумом. Друзі, я не хотів би сам бути такою людиною, щоб коли щось я маю, моя буква Я була з великої літери, і я казав, що це я досяг. Тому що тут написано, що це робить Бог. І остання ілюстрація, ви знаєте, недавно в школі до мене приходить менший син, перший клас, ну перший клас, тільки настройка, і каже, па, мене один там за футболку тягає. Більше жалко футболку, ніж сина, тому пішов у школу. Бо нова ж. Приходжу, ну, налаштований такий, думаю, ну, такий, босяк бачу, хлопчик. Приходжу, я кажу, це правда, що ти тягав за футболку? Та ні, я не тягну, він мені каже, друзі, кажу так, як є. Та я бачу, що хлопчик такий, бадьорий, там, знаєте, всіх видно лупить. І він такий, друзі, я тільки спів, це правда, ти, що ти це робиш? Він тільки цукерку достає, тільки раз мені дав. Фу, і я забув, що я хотів йому казати. Я вам кажу, мені сорок два роки, і в мене дитина цією цукеркою, причому дитина, можливо, трошки вреднувата, можливо, забійкувата, але в нього десь є навик оцей. Він тільки раз конфетку мені. Я йому потиснув п'ять, попросив більше так не робити. Іду і думаю, оце класний фокус. Оце б ми так дорослі робили. Друзі, всього-навсього змикитить своїм розумом, що тут треба подякувати. Тут треба дати цукерку. Не я, кажу, да, це я вашого сина тягав. Ви розумієте, яка б моя була реакція? Ага, іди сюди. Ні, так я. І все. Тому, дорогі друзі, якщо ми живемо в такій країні, де є врожаї, де є все, і це дав Бог, а ви, я думаю, не сумнівайтесь, що це дав Бог. Бо ми бачимо, люди, які забирають з цього всього. А віддати таке багатство Арабським Еміратам, скільки нафти, віддати міг тільки Бог. Безкоштовно. Тому якщо ми це усвідомлюємо, то наша перша позиція повинна бути бути вдячними і стерегтися, щоб не забути Бога і не присвоїти славу за це собі.